Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні 4 вересня, четвер. Я починаю день із зарядки. Буду робити вправи із Іриною Шкуренко. Так. Приєднуйтесь.
Мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потяните за руками вверх, вытяните все.
Так, все, дівчатка, будемо готувати сніданок. Так, що я приготую? Я приготую зараз собі запіканочку. Хочеться мені. У мене вже давно лежить лаваш. Такий лаваш білий. Зараз зважу його, скільки тут. Скільки я покладу його. Так, 53, 74 грами. От. Такі шматочки. Треба їх розходувати. Зараз я їх порву. І все, не буду з ними церемонитися. Ось. Ось так, так. Так, тепер вкину сир. Той, що я робила сама. Все зважу, потім занесу в чат GPT, порахуємо калорійність і скільки мені можна її з'їсти. Так, сиру скільки? Рівно 150 грамів. Так. Запам'ятати треба. Два яйця.
Яйця виходять 112 грам. Так. Все перемішую. А, і молочка треба ще ж, так? Молочка. Молочка. 80 грамів. Підсолю. Шматочок сиру. Зараз я його зважу, скільки його буде. 66 грамів. Половинку потру всередину і половинку зверху. Так, ну що сьогодні болить голова. І вночі боліла. Мабуть, тиск. Ну, я випила вчора каптопрес на ніч, бо ще вчора щось боліло. Так. Моя формочка робоча. Перекидаю всю суміш сюди, у форму. Так, і потру зверху сиром. Так, все, сир не весь. Скільки залишилось сиру? 22 грами. Значить, сиру 44 грами. Ставлю в духовку.
Так, 9:10. Ну, хвилин 20, да, в духовці. Чекаю. Так, роблю каву. Так, зварю яйце одне. Да, не буду її сильно запікати до темного. Так, що вона тут каже, як її витягнути легко? Да, легко. Так, викидається легко, бо форма силіконова. Ось так. О, ну, так, половинку. 216 грамів. Хай так і буде. Так, дівчатка, вже без 20 десять. Я буду снідати, хочу їсти. Щось ніяка сьогодні. Ой. Я ж казала вже вам, що боліла в мене голова. Побачу, може, я й не всю з'їм цю запіканочку. Так, поклала вже. Хай буде. Так, спробую.
Дуже смачно, хоча я знаю, що це для мене не корисно. Ну, так мені захотілося. Без 20 12 поміряю цукор. Так, 5 таблеточки. А що воно таке? Такий настрій прям. Не настрій, а якийсь стан. Мені яйця в магазині білі смачніші, ніж жовті. Дуже смачні. Давайте, дівчатка, буду снідати. Так, занесла в GPT-чат свою запіканочку. Мені порахували 572 калорії всього, всієї порції. Наполовину, то це 286 кілокалорій. Ну, по калоріям нормально, але глікемічна нагрузка більше 20 там. Не пам'ятаю, 29, здається, це багато. Ну, зміряю цукор об 11:20 чи 11:40, здається, да? Об 11:40 зміряю цукор. Ну, таке буває. Так, вчора мені прийшло повідомлення, що отримала податкова Вознесенська мого листа. Тепер чекаю відповідь. Мені ж треба якийсь договір підписати з пенсійним. І рахунок мені треба. Ну, таке. Так що чекаю. Щось я себе погано почуваю сьогодні. Може, магнітні бурі якісь. Щось таке. У мене і роботи багато, дуже багато. Мені треба вже поприбирати. Прямо гарненько поприбирати. І кругом. Ну, поки що я не в змозі, та і все. Ну, нічого, таке буває, пройде. Пройшло 2 години, зараз 11:40. Цукор 7,4. Ну, не сильно підняло мені цукор, слава Богу. Запіканочка моя.